VBET Ukraine. Разом сильніші.
Для нас це початок нашого професійного шляху, тому результат для нас не є важливим. Для нас найбільш важливе – це розвиток наших хлопців, для того, щоб вони досягли чогось більшого. І дуже круто, що ми можемо грати тут. Вони можуть відчути атмосферу вболівальників, як то воно є в професійному футболі. Тому для нас це чудовий досвід.
Будь ласка, чи є запитання? Якщо немає запитань, тоді ще від мене запитання.
Да, я побіг.
Ну, зрештою, якщо говорити виключно про футбол, ви розуміли, що суперник набагато серйозніший, статусніший. Про що говорили хлопцям і наскільки їхнє хвилювання вам вдалося стартове, можливо, словами, можливо, там, в психологічному аспекті подолати?
Угу. Я скажу, що ми говорили саме про те, що нам важливо подолати хвилювання, да, відчути цю атмосферу, і ми з цим впорались. Ми впорались. Ми програли сьогодні по ділу, дійсно різний клас команди Прем'єр-ліги, яка дуже круто виглядає зараз в першості, ну і команда другої ліги, да, різний клас футболістів. І попри те, ми доволі довго трималися, доволі дисципліновано хлопці відпрацювали. На жаль, пропустили в першому таймі, і другий гол трошки кіксом залетів. Психологічного тиску хлопці не відчували перед цією грою. Вони вийшли грати, доказувати, мотивовані, показати себе, як ми можемо репрезентувати свій клуб. Вони віддавали всі свої сили матчу. На жаль, на сьогодні треба бути об'єктивним. Ми не готові конкурувати на такому рівні, але ми будемо крок за кроком докладати зусиль, щоб зростати, розвиватися і ставати краще.
Що ви почерпнули з цієї гри? От, повертаючись додому, який основний плюс?
Цієї гри? Да. Це дуже, дуже, дуже важливий момент. Ми підчерпнули для себе важливість нашої такої самоідентичності, тобто, що ми в другій лігі намагаємося грати в футбол, не бити просто вертикально м'яч, як більшість команд робить. Ми зараз програємо матчі, просто ми натикаємося на тиск суперників, вертикально натиск, але самі заспокоїмо гру, тобто м'яч під контроль, розіграші, і вже ми виділяємося малюнком попри суперників.
Молоді хлопці, десь не вистачає впевненості, а вона прийде з кожним матчем і прийде результат. Да, і в якийсь момент, ну, прорве. Будуть і перемоги, і будемо радувати наших вболівальників.
Ми вам цього бажаємо.
Дякую.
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 Владислав Вікторович, ви були щойно в роздягальні суперника, були аплодисменти. Про що спілкувалися з командою «Пенуел»?
Ну, я знаю трошки цю команду, бо граючи ще в Інгульці, будучи футболістом, я їздив на запрошення цього прекрасного проєкту. Я вважаю, що в цілому люди мають дізнатися, що це за команда, звідки, які в них ідеї, цілі. Я проводив тренування тоді дітей, <laughs> і зараз мені сказали, що двоє чи троє гравців зараз грають в цій команді. Це дуже класно. Цей проєкт великий, вони допомагають людям, допомагають дітям не тільки в футбольному плані розвиватися, вони допомагають ставати особистостями, розвивають їх різнобічно. І дуже класно. І ми зійшлися, коли побачили жереб, ми зізвонилися з одним з представників Пенуелу, і така у нас разом родилася думка, що можна зіграти цей матч тут, бо вони грають, поки що не можуть грати вдома, а грають на виїзді свої ігри. І ми зійшлися на тому, що це великий досвід для цього клубу побачити, як функціонує клуб з прем'єр-ліги, дати можливість зіграти молодим хлопцям, які ще вчора грали там на область, аматори і не були професійними гравцями, побачити цей стадіон, побачити ауру цього стадіону, вболівальників, фанатів. І ми зійшлися на тому, що головне буде для цієї команди відчути досвід, набути досвід для клубу і для гравців. І я вважаю, що ПНЛ не має зараз дивитися на цей результат, вони мають дивитися на те, що вони отримували трошки більше. І, щиро кажучи, ми передивлялися ПНЛ, і вони зараз не мають гарних результатів в другій лізі, але вони їх вирізняє те, як вони грають. Їх модель гри, вона є вже моментами впізнавана, і як вони намагаються виходити з-під тиску, грати на третього, потім шукати простір за спинами захисників. Це дуже добре, вони мають не підлаштовуватися під те, що відбувається в другій лізі, в той футбол, який грають більшості команд в другій лізі, вони мають гнути свою лінію і результат вони здобудуть.
Будь ласка, запитання.
Порівняно з матчем проти Колосу сьогодні 10 змін відбулося в стартовому складі, лише Пауло Вітор залишився в складі. З перших хвилин вийшов сьогодні. Як вам загалом ротація, чи задоволені всіма гравцями?
Ну, ми вчора казали про те, що <clears throat> зазвичай, коли йде ротація, коли йде глобальна ротація, щось не виходить, і гравці десь губляться, тренера нервують, бо очікують і звикли до іншого футболу. Кажу, це не Завжди проблема, коли є ротація суто гравців. Це має бути розуміння тренера, що будуть помилки, вони мають бути терплячими до цих ситуацій. Так, десь не виходило, щось не виходило, десь були втрати м'яча. Ми розуміємо, що в такому складі ми не грали ще і будуть десь шероховатості, плюс грали молоді гравці, які там дебютували, дебютанти, не можна сказати. І в цілому задоволені роботою, готовністю гравців. Але розуміємо, що було багато епізодів, особливо в перерві ми про них поговорили, про те, що нам потрібно було міняти.
Ще запитання? Перед матчем ви запропонували вболівальникам обрати гравців, які вийдуть на поле. Одного в підсумку усіх трьох гравців, які виграли в голосуванні вболівальників. Розкажіть, будь ласка, про цей задум, наскільки він спрацював, наскільки ви задоволені комунікацією. Більше 5000 людей взяли участь у цьому голосуванні.
Я казав про те, що в сучасному футболі в Україні, так, в такій країні, як Україна, ми трошки втрачаємо аудиторію і нам потрібно збільшувати це. Ми маємо показувати, що ми відкриті. Так, це не буде постійно, так, це і не має бути постійно. Але якісь такі жести ми маємо робити, показуючи нашому вболівальнику, нашим прихильникам про те, що ми поруч з вами, що ми вам довіряємо, що ми дослухаємося до ваших думок. Під час, не знаю, першого тайму хтось мені щось викрикував з трибуни, чи в початку другого, да, початку другого, щоб я когось там міняв. Ну, там розумію, що це там робити не потрібно. Я там розумію, що такими жестами ми десь дуже наближаємо наших відданих <laughs> фанатів, вболівальників, але є як є. Тобто ми хотіли б в першу чергу показати, що ми не дуже далеко, що ми не десь на Олімпі сидимо, до нас не можна доторкнутися, що ви частина команди, і сьогодні ви там вибирали гравців, і вони принесли результат, можна так сказати. Тому я думаю, що ті 5 тисяч людей, які приймали участь, можете сміливо запам'ятати цей день і сказати, що ви великою частиною вплинули на цей результат.
Сьогодні Карпати грали в новій формі, червоно-чорній. По-перше, як вона вам на вигляд? І по-друге, можна сказати, що прокляття знято червоно-чорної форми чи ні для Карпат?
Ну, да, я багато чув про це і багато застережень про те, що це не фартова форма, і дуже, дуже, дуже символічно, що ми зіграли в червоно-чорній в такий день, День Незалежності. Дуже символічно в те, що ми зіграли В ній в Кубку України. Сьогодні День Незалежності і перемога в Кубку України Карпат – це також про боротьбу за незалежність, коли та команда грала в Москві, і вона показала людям всієї країни, великої країни на той час, що це країна незалежних і вільних людей, і символічно, що ж саме ми в цей день грали в ній, і символічно, напевно, що ми здобули такий результат саме в цій формі. Це є результат, який він в плані наближення там до рекорду чи
Ну, 8-0 найбільша перемога.
найбільша перемога.
Білоруський Нєман, по-моєму, 68 рік.
Перемагала так само 8-0, да? Ну, тому класно, що ця форма, що знову ж таки, що ми чули про це, дуже багато чули про те, що червона форма є нефартовою. Але ми разом з Любомиром, з відділом медіа підготували для хлопців відео, пояснили для іноземців, що означають ці кольори. Чому саме ці кольори, і ми це презентували гравцям на зборах, сказали, що ми будемо грати в червоно-чорній формі, щоб вони готувалися, щоб вони забули про це, що кажуть, що вона не фартова. Сьогодні я нагадав і скинув в загальний чат наш клубний це відео і, ну, намагаючись надихнути гравців і показати, що все, що у нас є, якісь обмеження, це все у нас в голові, по-перше.